Понад сто сімдесят атак росіян відбили Збройні сили України за останню добу на усіх ділянках фронту. Найскладнішою залишається ситуація на Куп'янському та Покровському напрямках. Детальніше про ситуацію на полі бою у нашому матеріалі.
Україна продовжує тримати оборону по всій лінії фронту. Найзапекліші бої точаться на Донецькому, Краматорському та Куп'янському напрямках. Росіяни перекинули на Донбас нові сили, зокрема елітні підрозділи операторів безпілотників із Курської області. Російська Федерація активно намагається прорвати оборону. Гаряче в районі Часового Яру. Щодня окупанти намагаються повністю захопити це місто. На Куп'янщині російські війська просуваються у напрямку Кіндрашівки. Сили оборони тримають позиції попри численні атаки. У Сумській області війська Російської Федерації просунулися до прикордонного села Юнаківка. Через посилену загрозу в регіоні оголошено масштабну евакуацію. За словами начальника обласної військової адміністрації Олега Григорова, евакуацію оголошено у двохсот тринадцяти населених пунктах у вісімнадцяти громадах. Повністю вивезено жителів із шістдесяти сіл. На місці працюють групи поліції, Де Ес Ен Ес, волонтерів та громадських організацій. Для захисту доріг та логістики на прикордонних напрямках встановлюють спеціальні антидронові сітки. Вони ускладнюють аеророзвідку Російської Федерації та зменшують ризик ударів дронів камікадзе. За останній місяць партнери України суттєво посилили постачання зброї та техніки. Європейський Союз виділив дев'ятсот мільйонів євро із коштів, отриманих від заморожених російських активів на боєприпаси та озброєння. Німеччина уклала угоду на п'ять мільярдів євро для виробництва зброї безпосередньо в Україні. Крім цього, до Збройних сил України надійшли сотні одиниць артилерії, десятки танків, бойових машин піхоти та систем залпового вогню. Частина вже на фронті, інша ще прибуває.
Кремль вночі запустив по Україні безпілотники. Російські дрони атакували Харків та Одесу. А Одеса спалахнула вогнем. Масові пожежі охопили житлові будинки. Є вбиті та поранені. Неспокійно також на лінії фронту. За даними Генштабу, московити атакували Зе Се У більше як сто сімдесят разів. Як виглядає ситуація на лінії оборони? Про це будемо говорити з нашим гостем, офіцером Зе Се У, політологом і волонтером Андрієм Ткачуком. Гість включається онлайн. Пане Андрію, вітаю вас.
Добрий день. Хочемо почати з розмови про останні обстріли України.
Доброго дня.
Київ цього тижня, Одеса. Ми бачимо значні руйнування, бачимо такі множинні влучання в наші будинки, в інфраструктуру. Що відбувається? Нині не вистачає ракет П В О, чи росіяни якось змінили нові технології і тактику свого повітряного бою?
Насправді росіяни просто збільшують кількість шахедів та іншого озброєння, яке починають застосовувати, застосовують проти наших цивільних міст. Якщо ми говоримо про те, що на початку року найбільші цифри там застосування шахедів це було по дві з половиною тисячі, зараз на травень-червень місяць вони вийшли на чотири, чотири з половиною, п'ять тисяч дронів на місяць. Тобто ми розуміємо, що їхні спроможності в цьому плані зростають, а на фоні певної допомоги і її відсутності, і ті самі ракети для П П О, які минулого тижня полетіли на Близький Схід для відбиття іранських шахедів на Ізраїль. Ми розуміємо, що є дійсно такий момент сильне навантаження на наші підрозділи П П О і змістовне і цільове навантаження росіян на наші цивільні міста для продовження цього такого терору та е, своєї тактики залякування наших е, людей для того, щоб максимально їх розколювати, для того, щоб максимально розколювати суспільство.
Пане Андрію, але як вважаєте, чи це успішна тактика? Тому що після кожної атаки вбитих дітей, особливо та людей похилого віку, які не можуть в ніякий спосіб себе захистити, я думаю, що в українцях тільки наростає просто така завзятість до, до ворога.
Абсолютно вірно, я тут з вами годжуся. Росіяни не розуміють до кінця наше суспільство, не до кінця розуміють нас як е, народ, і тому продовжують використовувати ті тактики, до яких вони звикли. Старі радянські методи по старих КГБшних методичках, як ен ка ве дисти працювали, як ка ге бе працювали, вони працюють, вони працюють як совєти в своїх е, типових тактиках і типових стратегіях. Насправді вони сьогодні воюють за гібридною доктриною, доктриною гібридної війни, яку написав е, начальник штабу зе ес ер еф Валерій Герасимов. І е, ця історія дуже системна, і вони працюють по ній. Тобто, якщо вони проводять якісь фізичні дії, то ці дії фізичні супроводжуються низкою інформаційних атак. Наприклад, якщо ми говоримо там сьогодні про е, початок і вже тривалий час, який йде літній наступ, вони його проводять в кількох е, сферах і в, в кількох таких е, позиціях. А. Це наступ на фронті, який відбувається, Б. Терор українських міст, і В. Ці всі історії супроводжуються низкою інформаційних атак. Наприклад, щодо міст, вони е, тиснуть на українців, що ось, бачите, влада збиває по вас е, шахеди, не вміють збивати, ось це буде продовжуватися, поки ви будете чинити спротив і воювати. Назовні, наприклад, вони використовують тактику просування своїх наративів в іноземних медіа. Наприклад, днями вийшла стаття в доволі відомому європейському німецькому виданні «Вельт» про те, що Україна програє війну, падає, і про те, що ворог просувається п'ятнадцять кілометрів щодня. Ну, ви уявіть, що таке п'ятнадцять кілометрів, це просто нереально величезна територія, і якби дійсно ворог просувався п'ятнадцять кілометрів щодня, то, напевно, б вже вони стояли під Києвом, бо точно би забрали би по схід від Дніпра. І ці речі повноцінно з'являються в міжнародних ЗМІ, повноцінно супроводжуються і розміщуються. І це є теж елемент цієї гібридної війни, тому що там все використовується, як завжди, п'ятдесят відсотків правда, п'ятдесят відсотків брехні. А в суспільства вже виникає відповідна думка. Так само вчорашній матеріал на Політіко, який, ну, відверто для мене є смішним, зайти на читача Політіко і розповідати про статус Єрмака, ну для чого це зроблено? Типова абсолютно історія, яка працює завжди. Хочеш зайти на внутрішнього користувача українського, зайди з, з Європи, зі світу, там, з нью-йоркських видань, з Wall Street Journal. Тут використовують видання Політіко, яке, очевидно, їхньому читачу не цікаво, і для того, щоб тут розколювати суспільство і далі бити на болючі для українців теми. Абсолютно стратегія звична для росіян, вони її проводять з чотирнадцятого, з тринадцятого року, це гібрид, тому що в тринадцятому році якраз і з'явилася доктрина гібридної війни, яку застосовує Росія не тільки щодо України, а сьогодні і щодо країн Балтії, і щодо європейських союзників наших.
Маємо надію, що журналісти Die Welt перепутали п'ятнадцять метрів з п'ятнадцятьма кілометрами. А наступне питання – це військова допомога, американська військова допомога. Пане Андрію, наскільки вистачить Україні озброєння, яке було передане адміністрацією колишнього президента Джо Байдена?
Ну, дивіться, точно офіцер оперативного рівня, яким там я можу себе вважати, точно не володіє такою інформацією, і це дуже добре. Якби володів би, точно би про неї не говорив би прямо. Очевидно, що це проблема. Тобто там носити рожеві окуляри ніхто не збирається і ніхто не буде. Очевидно, що а, якщо на початку каденції Дональда Трампа ми розуміли, що а, можливо є якісь спроби, треба відновлювати спілкування, то зараз ми розуміємо, що треба переналаштовувати нашу історію, і ми а, маємо чим швидше зрозуміти і організувати підтримку інших країн для нас. Тобто, і дуже правильно, що президент Зеленський, незважаючи ось ці кадри з джі сім, незважаючи на те, що Трамп полетів, він прилетів до партнерів з інших шести країн, поспілкувався з ними, і я впевнений, що є якісь нові моменти, які підсилять українську економіку, український ве пе ка.
Це дуже правильні речі, поза як там, ну, можна говорити, жалітися, плакати, що не що Штатами ми там матимемо великі проблеми. Так, матимемо, але ми маємо війну, і це вже величезна проблема. І на війні немає там хороших чи поганих е, якихось рішень, є погані і ще гірші. І очевидно, що нам ці всі ситуації треба не плакати, не шукати там можливостей, знаєте, як щось там виправдати, вступати в якісь дискусії, а працювати з європейськими партнерами. Тому що якщо беремо ми В В П, шість країн навіть джі сім, окрім Штатів, це двадцять-двадцять п'ять відсотків В В П. Вони готові сьогодні з нами працювати, надавати кошти, надавати фінансування. Що хоче зробити Трамп? Трамп хоче заробляти. І його політика щодо Росії – це про політику економіки і заробляння. І очевидно, що ми зможемо, я думаю, в рамках цього року, дві тисячі двадцять п'ятого, домовитися, що ми за європейські гроші, за гроші інших партнерів зможемо купувати в Штатах зброю.
До речі, от якраз про зброю хочу вас і запитати.
Тобто, якщо ми раніше...
Цікава ваша думка. Спочатку Мерц, німецький канцлер, сказав про те, що інформація про постачання зброї Україні буде засекречена. На цьому тижні ми ще почули заяву від Марка Рютте про те, що взагалі вся інформація про всі постачання з боку країн НАТО, з Європейського Союзу, ця інформація буде засекречена. Чому? У нас стільки агентів, що витоки цієї інформації потрапляють до ворога?
Ну, про засекречено, засекречено, мова йде з того, що не треба робити з кожного патріота інформаційний привід, тому що росіяни тоді це дізнаються і розуміють, де і як треба навантажувати нашу систему П П О, для прикладу. По-друге, я сподіваюся, що це пов'язано з новиною травня місяця, коли е, наші європейські партнери, в тому числі і Мерц, який казав про е, зняття е, обмежень щодо застосування далекобійної зброї, в тому числі, що е, Сполучені Штати це також підтвердили. Я дуже сильно сподіваюся, що ці новини пов'язані, і ми будемо отримувати саме ту зброю, яка може летіти дуже далеко, і треба, щоб вона була засекречена. Тому що сьогодні, якщо ми розуміємо, що в нас не вистачатиме там певною мірою озброєння, нам потрібно працювати якісніше і руйнувати логістичні шляхи Росії, глибокі логістичні шляхи Росії. І не лише дронами, а й далекобійною зброєю від партнерів.
Дякуємо. Дякуємо, пане Андрію.
Дякуємо.
Бережіть себе, дякуємо за захист.
Дякую вам.
Андрій Ткачук, офіцер Зе Се У, політолог і волонтер, був з нами на зв'язку.